Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні двадцять шостого лютого ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та друге соборне послання апостола Петра. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: «Стежте за собою, бо вас видаватимуть на судища і битимуть у синагогах, і перед правителями і царями поставлять вас за мене на свідчення їм. І всім народам раніше повинно бути проповідане Євангеліє. Коли ж поведуть видавати вас, то не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити, і не обдумуйте. Але щоб дано буде, але що дано буде вам у той час, те й говоріть, бо не ви будете говорити, а Дух Святий. Видасть же брат брата на смерть і батько дитину. І повстануть діти на батьків, і умертвлять їх, і зненавидять вас усіх за ім'я моє. Хто ж витерпить до кінця, той буде спасений». І переходимо до послання апостола Петра. Улюблені, знайте насамперед те, що для жодного пророцтва в Писанні не буває довільного тлумачення, бо ніколи не було пророцтва з волі людської, а промовляли його святі Божі люди, яких наставляв Дух Святий. Були ж і лжепророки серед народу, як і серед вас будуть лжевчителі, які внесуть згубні єресі і, відрікшись від владики, який відкупив їх, накличуть на себе скору погибель. І багато хто наслідуватиме їхню розпусту, і заради них шлях істини буде в ганьбі. І через користолюбство будуть підкуповувати вас красномовством, суд їм давно готовий, і загибель їхня не дрімає. Бо якщо Бог не помилував ангелів, які згрішили, але зв'язавши путами пекельної темряви, віддав зберігати їх на суд для покарання, і якщо не пощадив древнього світу, а зберіг лише Ноя, проповідника правди, і з ним сімох, коли навів потоп на світ нечестивих, і якщо міста Содом і Гомору, засудивши на спустошення, спопелив, показавши приклад майбутнім нечестивцям, а праведного Лота, змученого життям серед людей нестримних у розпусті, визволив, бо цей праведник, живучи серед них, бачив і чув беззаконні діла їхні, і, і тим щодня мучився своєю праведною душею, то, звісно, знає Господь, як визволяти благочестивих від спокуси, а беззаконників тримати в муках до дня суду. На цьому це все. Божого благословення. До зустрічі вечором в ефірі.